У середині сімнадцятого століття сучасну територію міста Суми заселили переважно люди з правобережної України та побудували тут фортецю, розповідає історик Євген Мурза. Храми для них були місцем соціалізації, тому у кожному районі люди формували свої парафії і у той час у Сумах побудували багато храмів.
Середньовіччя, новий час, людина живе у релігійному житті. Тобто її життя повністю йде від народження, хрещення, весілля, відспівування, воно завжди пов'язане з храмом. Плюс раніше не було ще інтернету, телеграму, газет, люди добровільно при примусовому порядку ходили в храм.
Одна із церков, яку збудували на початковому етапі створення Сум, була на Покровській площі.
Спочатку храм був дерев'яний, в кінці вісімнадцятого століття почали будувати кам'яний, і вже в тисяча сімсот дев'яностому році була збудована кам'яна Покровська церква. Стояла вона в самому місті тут, в історичному середмісті. Саме Покровська церква наголошувала про українську таку от ідентичність, самобутність. Чому? Бо її форми, вони традиційні для українського суспільства. Це була трибанна або так звана триглава, трикупольна церква. Хочу підкреслити, що триглаві церкви – це українська ідентичність в сакральній архітектурі. Священним синодом Руської православної церкви була постанова запретить строить храми в малоросійському стилі. І у нас в Сумах Покровська церква – це останній такий от етап розвитку українського бароко.
Із приходом нової влади на початку двадцятого століття відбулися зміни і у релігійному житті сумчан, додає Євген Мурза. Покровську церкву, як і частину інших храмів, більшовики зруйнували.
Чому, власне, він заважав, скажімо так? Чому у нас не зник Спасо-Преображенський собор, да, Воскресенська церква? Це як лотерея така, от захотіли знищити. Це була вже не Покровська площа, це була Червона площа, Красна площа. Вона вже була для мітингів, для парадів. Коли храм зруйнували, це тисяча дев'ятсот тридцятий рік, йому підпиляли бані, бо а, пішла така антирелігійна політика, а, більшовики такі гарячі голови хотіли, скажімо так, похизуватися на місцях, щось зруйнувати, зруйнувати храм, зруйнувати, як я вже казав на початку, отой лад, який був, коли люди гуртувалися в парафії, довкола храму, зруйнувати традиційний образ життя. Спочатку підпиляли бані, потім в тридцять другому році остаточно зруйнували. Але цей період, ну кажуть, тридцять п'ятому, тут кажуть, тридцять другий рік, але точно відомо, що коли ми підпалили баню, тут влаштували крематорій. Популярності серед сумчан це не набуло, і потім уже остаточно закритий.
Ще один храм у середмісті Сум, який підірвали на початку тридцятих років – Миколаївський.
До будівництва площі імені Леніна тут була повноцінна Миколаївська вулиця, старовинна забудова на території колишньої Сумської фортеці. Вона йшла дугою від Соборної вулиці аж до Троїцького моста. Тут знаходився храм, Миколаївський храм. І саме він, точніше від нього потім пішла назва Миколаївська вулиця, Миколаївська площа, яка була поруч. Її історія, вона тягнеться з самого початку історії міста.
Вже за дослідженнями Олега Корнієнка по там документам козацької доби, за тисяча шістсот шістдесят перший рік уже відомо, що був священник, тобто вона була там освячена. Тобто вже був священник на шістдесят перший рік сімнадцятого століття. Храм був дерев'яний. В кінці сімнадцятого століття храм був відбудований новий, знову ж таки, дерев'яний, на кошти Осадчого і сумського першого полковника Герасима Кондратьєва. Потім, на початку дев'ятнадцятого століття, саме на цьому місці був побудований перший кам'яний храм. І тут така цікава історія, що Миколаївський храм, він, як би сказати, сам впав, рухнув. Чому? Тому що будівництво було так зроблено, що були чотири носійні колони, але місцевим, ну, мабуть, людям, які були, давали гарні пожертви, заможні прихожани, так, не сподобалося, що ці колони заважають, їх підпиляли, прибрали, і потім на Пасху, там, на Воскресіння, на Великдень якраз храм рухнув, впав. Да. Довго не відбудовувався, і потім був відбудований новий уже, знову ж таки, кам'яний храм в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році. Храм був зруйнований в тисяча дев'ятсот тридцять другому році, якраз під час цієї хвилі антирелігійної кампанії.
На цьому місці до будівництва Палацу культури Сумського машинобудівного науково-виробничого об'єднання була церква Різдва Пресвятої Богородиці. Її, розповідає Євген Мурза, збудували у сімнадцятому столітті.
Саме цей храм, який існував тут, церква Різдва Богородиці або Богородицька церква, вона була духовним центром, таким культурним центром, центром всього життя історичного посаду, який називається Холодна гора. Церква була збудована ще в кінці сімнадцятого століття, вона, звичайно, була дерев'яною. Стиль цієї церкви був такий, от вона була однокупольною, була дзвіниця. Вона прибудовувалася всередині дев'ятнадцятого століття і вже набула таких, по фотографії можна помітити так здалеку, ймовірно, саме рис класицизму. На початку дев'ятнадцятого століття було вирішено збудувати її кам'яною. Вона потрапила під ту ж саму політику, під ту ж саму політику, під яку потрапили і Покровська церква, і Миколаївська церква, були зруйновані в тисяча дев'ятсот тридцятих роках.
Катерина Ворона, Олег Вороненко, Суспільне новини, Суми.